Вітаю, друзі, і слава Україні! Ну що ж, ми сьогодні могли обговорити з вами, звичайно, про масовану ракетну атаку Києва. Я мав би вам показати палаючі фотографії палаючого міста і говорити про нашу таку, знаєте, сильну, серйозну, таку спільну боротьбу. І, можливо, би я був би правий. Але є дві речі, які сьогодні мене просто порвали в хлам. Напевно, почну з тієї речі, яка не така, навірно, розриваюча мене як людини, як громадянина, як військовослужбовця, як майора у відставці. Та це про російських агентів в нашій системі управління. Срані московські консерви, ви просто вже реально задовбали. Ви знаєте, що жінка Героса, так, того самого Героса, який дуже довго багато лив лайно на минулу владу, на таких, як я, на коаліцію, яка була в Верховній Раді восьмого скликання, що ми були всі погані, там Порошенко, Яценюк, там, ну і так далі. Тобто оце гівно, яке лилося з його поганого рота. Так от, його дружина мала спільний бізнес із Москалотою. Так, саме Гетьманцев, ми пам'ятаємо, був помічником російського шпигуна резидента Сівковича. Єрмак був помічником Рига Ельбруса Тедеєва. Зараз не буду говорити про Єрмака, бо, бляха, про нього вже тільки лінивий щось не говорить. Але ще раз наголошую, дружина нардепа, голови енергетичного комітету Верховної Ради України Героса Наталія Герос до весни 22-го року була власницею бізнеса у партнерстві, увага, з ким? Правильно, з впливовим підсанкційним бізнесменом Кирилом Дмитрієвим. Про це свідчать дані декларації народного депутата та відомості порталу Open Data Bot. Саме Дмитрієва на початку цього року Хуйло призначило спецпредставником щодо переговорів з американцями. Вже у лютому, зважаючи на суспільну увагу до цієї персони, так, звичайно, Наталія Герос почала виходити зі спільного з ним бізнесу. Але, чесно кажучи, народ, ну це ж якийсь трендець. Реально. І тут ми коли чуємо, що от, ви знаєте, можна тут сказати, зауважити, що, напевно, угода про надра починає приносити свої потужні результати. І я сьогодні в Америці чую, що США планують скоротити кошти на постачання Україні дронів, зброї, ракет і так далі. Тобто, взагалі скорочуються кошти на 26-й фінансовий рік, і адміністрація Трампа, як говорять голова Пентагону Гесет, притримується дуже різного погляду на цей конфлікт. А в цей час, блядь, московські консерви сидять в наших кабінетах і розповідають нам про електроенергію, про кораблі космічні, які скоро будуть бороздити простори світового, бляха, океану.
Я би, звичайно, може би і на це не сильно звертав би увагу, але, ви знаєте, в нас виявляється ще одна фігня. І ця фігня називається потужність та незламність. Отже, окрім того, що угода приносить, оця угода, яку нещодавно підписали, про надра, приносить сумасшедші дивіденди для України, поки що, правда, не знаю, які і хто ці дивіденди бачить. На цьому тлі я сиджу сьогодні і читаю новину. Я хочу з вами нею поділитися. Ця новина виглядає приблизно ось так. Військова частина 2276 Національної гвардії України, код такий-то, місце знаходження, увага, Сумська область, здійснює замовлення. Яке замовлення? Ви зараз охренієте. Спочатку я покажу, де знаходиться у відкритих джерелах. За 40 кілометрів від лінії фронту знаходиться ППД цієї частини. Від кордону з Росією. Ну, в принципі, це і є лінія фронту. У нас дуже багато побратимів, які воюють в Нацгвардії, і я би, можливо, знаєте, закрив би свою варіжку, тому що, ну, це ж, блін, хижак, ми знаємо дуже багато підрозділів, батальйон Кульчицького, ну, тобто вони реально фігачаться. Але ось ця військова частина Нацгвардії, яка знаходиться на території Сумщини, закупляє 5 тисяч протиударних щитів. Очікувана вартість 30 мільйонів 750 гривень. І срок поставки до 31 жовтня 2025 року. Курва, ви доживете до 31 жовтня 2025 року? Ця військова частина, ви приймете в себе на складах за 40 кілометрів до лінії фронту протиударні мусорські щити. Народ, серйозно, мене просто це порвало. Мене ця новина просто розірвала в хлам. Чому? А я вам зараз скажу чому. Дивіться, 2 роки тому, якщо я не помиляюся, командувачем Нацгвардії був призначений полковник Півненко. І він сказав, що використає досвід спецпризначенців. Правда? Оце ж досвід спецпризначенців. І сьогодні військова частина Національної гвардії замовляє під час війни. Це їхні, сука, пріоритети. А кому підпорядковується Нацгвардія, як ви думаєте? Правильно. Під час війни вона підпорядковується Сирському. А кому підпорядковується Сирський? Правильно. Він підпорядковується Єрмаку і Зеленському. Ну, РНБО, Єрмак, Зеленський. Звичайно, формально Зеленський верховний головнокомандувач. Але для здачі інтересів України, мені здається, що кротоферма запрацювала дуже круто. Тобто, замість того, щоб все для фронту, все для перемоги, ці курви купляють щити. І якщо мені хтось сьогодні зможе заперечити, що пан Володимир Зеленський, будучи верховним головнокомандувачем, разом з головкомом Сирським, разом з полковником Півненком, разом з МВС Клименком, якщо вони не готують Суми до здачі, а щити для розгону наших демонстрацій, То скажіть мені, будь ласка, спростуйте цю інформацію. І я би, можливо, би повірив би в будь-яке спростування, але сьогодні мені вилітає інтерв'ю Юрія Бутусова, який зараз служить в Нацгвардії, який мобілізувався до Нацгвардії. І що я там чую? Будь ласка, вашій увазі.
Російський наступ можливо виключно на заздалегідь підготовлених смугах оборони, на оборонних позиціях. Ви говорили про ситуацію в Сумській області. Таких ліній оборони в Сумській області нема, тому російські наступи продовжуються. Я думаю, що він буде продовжуватись до того часу, поки ворог не просунеться вже впритул до щільних лісових масивів навколо Сум, десь на відстані приблизно 15-20 кілометрів від міста. І вже там, де будуть у наших військ фактично прикриті лісами логістичні маршрути і передові позиції, там наша піхота зможе стримати ворога і просування його буде зупинено. Просування наразі відбувається зараз на тих ділянках, де щільних лісових масивів нема. Тому ворог просувається, але це просування пояснюється просто технологічними причинами. Велика кількість дронів у противника, покращується організація, управління і логістика, яка у нас абсолютно нічим не захищена в цьому районі. Все це досі не вирішується. І, на жаль, ця ситуація загрозлива, і просування ворога, воно відбувається саме тому, що такої системних оборонних позицій, на яких ворога справді можна було б зупинити, і хтось би це спланував, їх нема. Є на Сумщині мережа таких окремих опорних пунктів, їх нарили абсолютно хаотично, вони абсолютно не розраховані на захист особового складу від дронів. І це така фактична імітація бурхливої діяльності. Тому зупинити на тому, що там нібито для фотозвітів нарили, абсолютно неможливо. Лінії оборони там для сучасної війни нема.
І от скажіть мені, будь ласка, про пріоритети пана Зеленського, пана Сирського і, звичайно, пана Півненка. Вам треба протиударні щити для Нацгвардії, яка базується, наголошую, в Сумщині. Знаєте, я нещодавно говорив, що вроді би як без паніки, але думайте, люди добрі, Юнаківку пройдуть, підуть в ліси. По лісам можна дойти фактично до Сум. Реально, FPV-дрони, дальні FPV-дрони вже долітають до Сум. Суми починають розбирати кабами, а ця сволота виходить і каже, для паніки то все передчасно, це все нагнітання паніки, підстав для повальної тотальної евакуації Сум нема. Тобто зараз, коли можна це зробити наспокійно, ви чекаєте, коли люди будуть під обстрілами виїжджати і так далі.
Мене запитання, якщо там ще є офіцери, поступіть по-офіцерськи. Я пригадую нещодавно заяву про відставку пана Драпатого за те, що хтось не виконав його наказ. Я от навіть не знаю, командуючий Нацгвардії, це ваш наказ, чи це хтось самоуправнічає? Хтось поступить там по-офіцерськи, чи серед мусорів вже офіцерів нема? Хоча, в принципі, ті, що воюють, ті знають, а ті, що сіли на табуретки, напевно, вже забули, що таке честь. Такі мої думки, але тим не менше, ми все рівно сьогодні ще на один день ближче до перемоги, попри намагання цих курв нас продати.